Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Пам'ятаєте, перед тим, як розвалився Радянський Союз, у нього почала сипатися периферія країни Варшавського договору, там падали прорадянські уряди, так само були великі проблеми з економікою в Радянському Союзі, посипався рубль. Розвалу Радянського Союзу не змогли протидіяти ні темні реакційні сили в Політбюро і в Ц К, які згодом були представлені Ге Ка Че Пе, путчистами, які спробували взяти справу в свої руки, ні такий весь прозахідний і світлий образ Горбачова. Реакціонери вкупі з демократами його цей Радянський Союз і добили. Зараз в Росіюшки відбувається приблизно те саме. Посипався рубль, дуже великі проблеми в економіці вже почалися і будуть посилюватися в двадцять п'ятому році. Але посипалася і периферія. Москві дедалі важче утримувати промосковський грузинський уряд. Там все-таки революція розгортається. І ще раніше антимосковські настрої перемогли у Вірменії. Але головне зараз відбувається в Сирії, там другий фронт для Московії. От туди Московія змушена буде перекидати свої війська. Раніше вона із Сирії потягнула на Донбас свої проксі і своїх регулярних військових для того, щоб посилити наступ у нас тут, а зараз їм доведеться робити зворотній рух, що передувало наступу протурецьких повстанців, які вже захопили Алеппо. Через Алеппо, до речі, здійснювалося постачання зброї для Хізбалли. Євреї все-таки уклали угоду з Ліваном про перемир'я. Ми могли би подумати, що це вони зробили для того, щоб отримати пакет військової допомоги, який їм обіцяли Сполучені Штати, але пакет не настільки великий, вони цілком можуть без нього обійтися. Натомість вони дали можливість Сполученим Штатам натиснути на Ердогана або домовитися з Ердоганом. Ви знаєте, що Ердоган стоїть на, на антиізраїльських позиціях, але і на антиасадівських позиціях. Турки пригрівають опозицію, там є загони різної якості, є дуже добре екіпіровані і навчені партизанські загони, а є і Махновщина. Поки що в наступі на Алеппо і на інших напрямках задіяна тільки Махновщина. Добре екіпіровані повстанці іще не вступали в бій, мабуть, вступлять на другому етапі. На контратаки ні у іранців, ні у московитів сил зараз немає. В Сирії Захід і Туреччина змогли підловити і Іран, і московитів на слабкостях. В Ірані дуже великі економічні проблеми і дуже слабкий аятола, старий і хворий. А Московія фінансово вже ледь витягує війну і вже зовсім не витягує зовнішньополітичні авантюри на Близькому Сході. Нам потрібно зрозуміти, що ми протистоїмо Москві не на Донбасі, а на всій земній кулі. І Українським спецслужбам і Збройним силам доведеться діяти на всій земній кулі. З повідомлень західної преси ми знаємо, що українські спецслужби і без того діють зараз в Африці і в Азії, але далі це необхідно буде тільки посилювати. Ми обов'язково маємо утворити для Московії Кавказький фронт, допомогти нашим кавказьким братам повстати, визначитися з ситуацією і відновити боротьбу. Звісно, московити змушені будуть зараз вводити війська в Грузію. Відповідно, що і українські збройні сили мають допомагати новому переможному революційному уряду, який незабаром утвердиться в Грузії. Грузія – це ключ до Чечні, Азербайджан – це ключ до Дагестану. Зараз азербайджанський уряд заграє з Москвою, але, можливо, з причини ситуації в Сирії це загравання припиниться. Адже азербайджанці і турки діють у тісній взаємодії, і за найближчі кілька років має відбутися злиття азербайджанської і турецької армії. Це в планах. Сирія важлива не тільки тому, що вона буде відволікати зараз дедалі більші зусилля Московії, але і тому, що ситуація там впливає на позицію Ізраїля. Ізраїль, як ви знаєте, взаємодіє з Москвою з тієї причини, що Москва присутня в близькосхідних справах. Посол Ізраїлю пояснює українській пресі, каже, Москва нам не ворог, тому що ми з нею взаємодіємо по ряду складних питань. Не ворог, каже він. Потім він ображається, що офіційні особи українські з Міністерства закордонних справ, президент або Єрмак не відвідують ізраїльське посольство, коли вони там в ізраїльському посольстві влаштовують прийоми. Я вам, чесно кажучи, скажу, що годують там погано. Але все одно, мабуть, варто було би із ввічливості ці прийоми відвідувати, хоча я скажу, що важко буде стриматися. Розумієте, от посол каже нам в очі, що Москва їм не ворог, і вони з нею взаємодіють. Уявіть собі, щоб український посол в Ізраїлі почав пояснювати ізраїльській пресі, що терористи, які вбивають євреїв, нам не вороги. Знаєте, ми з ними взаємодіємо по ряду питань, будемо взаємодіяти надалі. І взагалі у нас великі плани щодо розвитку співробітництва. Скільки хвилин знадобилося би для того, щоб Ізраїльське міністерство закордонних справ викинуло українського посла з Ізраїлю? А цей ізраїльський посол, який розповідає нам про Росію, він буде у нас і далі перебувати і ображатися на те, що українські чиновники з ем зе ес не відвідують прийоми в ізраїльському посольстві. Втім, якщо ми тут терпимо угорське посольство і словацьке посольство в Києві, то що нам ображатися на ізраїльського посла? Він цілком розуміє, що може собі дозволити теліпати язиком, як йому хочеться, аби похизуватися. Звісно, Україна має в майбутньому впливати на всіх своїх сусідів і терпіти Орбана чи цього Фіцо не тільки неможливо, але і недоцільно. І Україна має допомогти здоровим силам в Угорщині і в Словаччині звільнитися від московського впливу і від московських маріонеток. Революція гідності має відбутися в кожній з цих країн. Власне кажучи, експорт Революції гідності буде головним експортним товаром України в найближчі десять років. Там зараз в боях в Сирії беруть деякі наші друзі участь, яких ми добре знаємо і яким співчуваємо і бажаємо успіху. Але дуже шкода, що поки що українські відділи безпосередньо не задіяні там. Це було би добре і символічно. Я думаю, що хоча б дві-три роти, які могли бути перекинуті в Сирію, не сильно послабили би нашу оборону, а натомість дуже зміцнили б наші позиції на Близькому Сході. Зараз оголошення. Я нагадаю, що в Культтеатрі третього числа на Євгена Чикаленка чотирнадцять, це в центрі Києва, буде гратися вистава «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою. Це містична комедія, дуже добре, дуже добре поставлена, дуже добре зіграна, дуже актуальна. Я всіх запрошую, адже зараз драматургія – це те мистецтво, яке в Україні на європейському рівні, а в дечому навіть і повище. Звісно, британська акторська школа поки що перевершує українську акторську школу, але щодо сучасних п'єс і нових підходів, то я скажу, що українці тут багато чого досягли, і вам варто зараз відвідувати театри. І в першу чергу театр «Культ», де граються вистави за моїми п'єсами. А в неділю на Євгена Чикаленка чотирнадцять буде братська літургія, я буду виголошувати полум'яну проповідь. Всіх запрошую. Наші хлопці з братства, які зараз воюють на Сході, перебувають в серйозних обставинах, мають серйозні успіхи, просять повсякчас молитися за них. Вони кажуть, ми відчуваємо, як працюють ваші молитви. Молитва – це найсильніша технологія з усіх, які доступні людству. Потрібно користатися нею, а колективна молитва взагалі може забезпечити нам перемогу. Колективна молитва, яка забезпечить нам мудрість, мужність і терпіння. Як ви знаєте, у московицьких вчителів, так званих зараз нова програма, їх навчають прищеплювати традиційну московську ідентичність викраденим українським дітям і українським дітям, які залишилися на московицьких територіях. Московити, на відміну від нас, розуміють, що ідентичність – це дуже важливо. Ідентичність – це питання оборони. Смішно вкладати зусилля в оборонні підприємства і не вкладати зусилля в укріплення ідентичності. В Україні відбувається, до речі, саме так. Ми іще сяк-так вкладаємо зусилля в оборону, в оборонні підприємства, але в ідентичність не вкладає. Якби хотіли вкладати, то у нас було би інше Міністерство культури, інша політика Держкіно. У нас був би інший міністр освіти і інша шкільна політика. Натомість в Україні багато хто з натхненням і уперто займається так само розвитком російської ідентичності. Це, само собою, мережа попів У П Ц Ф С Б. І як би там вони не брехали назовні, але варто поговорити з будь-якими опрацьованими ними мурзиками, їхньою паствою, як ми побачимо, що у них з ніздрів і вух стирчить російська ідентичність. Підтримкою російської ідентичності займаються мери Одеси і Києва, займається оцей мурзик Тимошенко, який очолює Київську музичну академію імені Чайковського. Чайковський, нагадаю, це одна з важливих скреп московської ідентичності. І от ця академія імені Чайковського, а він вчепився зубами в цю назву, і ми ж іще з вами не знаємо, а що вони там викладають нашим діткам в цій е, музичній академії. Варто було би перевірити всіх цих викладачів. І я абсолютно впевнений, що вони їм там розповідають про те, що аналогов нет, про аналоговнєтну російську культуру. Скріплення московицької ідентичності займаються всі, хто здійснює мовлення московицькою мовою. Навіть ті, хто трошки покритиковує Москву. Москва завжди це терпіла, адже ті, хто критикував московицький уряд і навіть порядки Московії, і навіть московський народець в дев'ятнадцятому столітті, зараз є в підґрунті московицької ідентичності. Всі ці Салтикови-Щедріни, всі ці Гоголі, всі ці Толстиє і решта. Нібито вони були проти політики царату. Нічого, їх використав і царат, і більшовики, і зараз їх використовують як фундамент. Те саме і з цими ванюшками чи рускоязическими, які типа проти Путіна. Головне, що вони продовжують нас тримати в темі, вони продовжують нас тримати в ідентичності. І московицький уряд це чудово розуміє. Вони розуміють, що мова – це зброя, і кожен, хто тут користується московицькою мовою, той реалізує їхню програму, той здійснює вбивство української культури прямо тут, в Україні. Вони розуміють, що культурка їхня – це зброя, наша культура – це зброя проти них, а їхня культурка – це зброя проти нас. Кожний артефакт їхньої культурки, який все ще є тут в Україні, це цвях в кришку труни української ідентичності. І тому щойно бачите рускоязичного коментатора Він може бути чудовою людиною, він може хотіти добра Україні, він може бути проти Московії, але знаєте, мимоволі він своїм рускоязичієм працює на Москву. Зміст його розмов забудеться за півгодини, а рускоязичіє – це те, що тут лишається. Тут лишається Москва. Тож, хлопчики і дівчатка, будьте чемні, любіть Тараса Шевченка, любіть американську зброю, обов'язково підпишіться на цей канал, і на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.